Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас буде малювання аквареллю. Це буде непростий урок, це буде трошки складніший малюнок, але я впевнена, з моїми рекомендаціями та покроковою інструкцією вийде в кожного з вас. Будемо сьогодні з вами малювати на ось такому горизонтальному аркуші паперу двох, дві риби, це карпи кої. Одна рибка буде сюди пливти, інша сюди, і е, посередині будуть квіти, такі водяні е, лілії. Е, приготуйте, будь ласка, акварель, тарілочку, як палітру, водичку, пензлики, е, серветки можуть вам знадобитися. І, бачите, я вже закріпила аркуш паперу, у мене ось такий е, паперовий скотч є. Для того, щоб мій папір не йшов хвилями, не заважав мені малювати, і е, буде залишатися гарна, білий гарний край вашої роботи, якщо будемо доходити фарбою до цієї лінії. Ну, давайте вже одразу будемо переходити до малювання. Основна робота буде в нас розташована по центру нашої, нашого аркушу. Це десь ось таке коло. Ось собі можете одразу його уявити, що це буде ось таке коло. Одна рибина буде сюди, інша сюди. І давайте можемо одразу таку навіть невеличку розмітку зробити. Вона вам допоможе у малюванні. Ось по цій лінії десь будемо малювати першу рибину. Давайте одразу. Я буду натискати трошки сильніше, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте більш легенько, тому що в акварелі, коли ми сильно натискаємо, буде не дуже гарно виглядати робота наша. Це ось така перша рибина. Тут будуть в неї такі очі, тут будуть в неї плавники, хвіст. Ось так десь буде е, верхня частина риби йти, і в неї будуть ще там плямки. Плямки ми теж можемо зробити з вами розмітку, а можемо одразу працювати фарбою, е, вже кольором це розмітку робити. Я просто вам показую, щоб вам було зрозуміліше. Оце наша перша рибина. Тепер ми намалюємо з вами другу рибину. Оце хвіст. Це те саме, тільки в інший бік. Ось вона так пливе, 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 пливе. Мордочка.
І ось так. І ось тут в неї намалюємо такі два плавнички. Так само зробимо серединку нашої риби. Ось тут в неї будуть очі, плямки. Плямки вже ж можемо намітити, а можемо потім фарбою їх зробити, що буде насправді краще. От наші рибини, вони готові. Тепер ми намалюємо тут ще, давайте, дві лілії. Одна буде біла, друга рожева. Як їх намалювати? Дивіться, спочатку нам треба ось, давайте розмітку зробимо, це буде у нас одна лінія, лілія ось тут, а друга буде ось тут. Знайдіть середину ось в цьому колі, намалюйте таке коло. І від нього нам треба намалювати е, спочатку чотири такі пелюстки. От, ми намалювали. Тепер нам треба намалювати такі пелюстки між ними. І таким чином продовжуємо, трошки збільшуючи розмір наших пелюсток. Приблизно ось так. У вас можуть бути навіть ще отакі додаткові тут. А цю ми намалюємо з вами вид збоку, тому вона буде трошки по-іншому малюватись. Для цього нам треба, ось це ми зробили коло таке, це ніби на, на, на всю квітку. А нам треба тепер трошки ось в нижній частині кола зробити пряму лінію. Це буде наша квітка, у нас буде ось так розташована, тому нам в неї має бути нижня частина, від якої будуть пелюстки йти вниз, а ось звідси вверх. Давайте оце лінію зробили, і тепер робимо ось так. Такі видовжені колючі а, проводимо лінії, бо пелюстки вони мають такі о, більш гострі кінчики. А звідси у нас будуть вниз йти. І тут так само між цими будемо робити пелюстку. Ось тут пелюстка, пелюстка. Ось тут буде ця серединка, ось ця, ось вона. І вже ті е, пелюсточки, які йдуть за серединкою.
Ну, приблизно ось так. А це наша така, а, якби, наш ескіз. І тепер ми з вами будемо вже працювати в кольорі. Беремо пензлика акварельного, такого, який має тонкий кінчик. І спочатку ми пропрацюємо з вами, будемо працювати від одного до іншого, щоб у нас встигало підсихати. Поки що можемо зайві лінії забрати, які нам не потрібні тут. Ось так. І давайте поїхали. Перша рибина, вона в нас буде червона та чорна. Ми візьмемо червоний. Можемо змішувати відтінки червоного, які у вас є. І просто спочатку профарбуємо ось цим червоним всю рибину. Бо ви знаєте, що в акварелі ми працюємо з вами від світлого до темного. Спочатку всі світлі відтінки, а потім будемо робити вже нашарування, додавати більш яскравості, додавати тінь та більш темні всі відтінки. Поки так. Воно ще зараз трошечки підсохне, і ми будемо продовжувати. Далі, оця рибина в нас буде така бежева, біло-бежева з чорними та червоними е, плямами. Ми візьмемо е, такий охру і профарбуємо нашу рибину разом е, з плавниками. Оця квітка буде у нас е, рожева, тому нам треба спочатку взяти ось цей відтінок, бачите, холодний, його е, додати води, щоб він став блідий, і профарбувати ось цим рожевим спочатку всю нашу квітку. Ось так.
Нехай вона підсихає. А це буде в нас біла лілія, але все, вона хоч і біла, але в неї є все одно підтон, такий жовтенький. Тому візьмемо жовтий і від центру ось так дамо е, оцей підтон, його нанесемо. Нехай підсихає. Е, зараз, бачите, ця в нас вже майже підсохла. Я беру чорний і е, спочатку ось ці плавники звідси. Так. Потім е, помила пензлика і просто водичкою даю йому розтектися ось так. Потім беру знов чорненький і можу тут дати більше. І тепер пороблю плямки на самій рибі. Ми робили вже розмітку з вами. Якщо ви її бачите, ви можете це теж робити. У вас буде тут ще не до кінця підсохло, у вас буде, може, розтікатися, і це на краще. Не переймайтеся, якщо у вас змішується червоний з чорним, це абсолютно нормально і це буде гарно виглядати в готовій роботі. Ми можемо тут ще більше води дати, можливість а, цим плавникам трошки більше розтікатися. Нехай підсихає, можемо е, давати тут по е, краю чорного водички трошки, для того, щоб ваші е, оці е, краї, вони не були такі жорсткі по кольору, а розтікалися. Ми сюди ще будемо додавати чорний, тому поки воно буде так. Тут у нас підсохло, ми зараз будемо нарощувати колір, оцей бежевий. Вона не вся буде така, я казала, що вона буде у нас бежево-біла. Тому ми ось тут, де плавники, ми дамо трошки. Ось тут ми дамо трошки кольору. На мордочці, по хребту, плавник буде трошки темніший.
Ось так. Нехай підсихає, а ми переходимо до роботи з лілією. Лілія в нас має всередині і та, і та жовтий, жовту серцевинку. Ми її можемо тут намалювати. Водичку додамо, нехай розтікається. Тепер попрацюємо ось тут з само, самою квіткою. Візьмемо більш активний такий рожевий. І дивіться, в нас а, з одного боку будемо працювати. Ось тут, дивіться. А потім беремо і водичкою воно розтікається. Вона в нас не має бути все-все одно таким однорідним. Воно десь буде світліше, десь темніше. І водичкою ми робимо ось цей самий перехід. Воно трошки має в нас підсохнути, і ми продовжимо нарощувати тут колір. Поки що попрацюємо з е, другою лілією. Ми зробимо такий е, бежево-сірий відтінок, змішаємо нашу охру з чорним, у нас буде такий е, відтінок ось такий, бачите? Це така е, сірувата охра. І ми нею ось навколо ось цих е, пелюсточок будемо працювати, формуючи нібито таку тінь від е, пелюсток, падаючу, яку вона робить на інші пелюстки.
Хто, наприклад, там не встигає там, в моєму темпі працювати, ви ніколи не переймайтесь через це. Ви вже ж можете, по-перше, поставити на паузу відео, по-друге, ви можете сповільнити його. Там в YouTube є можливість на відео зробити, щоб відтворення відео було не таким швидким, наприклад. Так, тепер ми візьмемо з вами червоний і пропрацюємо ось тут, ось цю частинку, другу частинку хребта нашої риби і з цього боку. Тепер візьмемо знов червоний і на цій другій рибині зробимо плямки. Ось це перша плямка буде така, вона буде розтікатись, друга плямка, якась там третя з цього боку. І чорненьким зробимо другі плями тут. Вони хаотичні, вони не мають якоїсь структури, ці плями. От як природою зробилась ця рибка, так вона і є. Зараз ми спочатку їх ось так нанесемо, а потім трошки я додам води, щоб вони в нас розтіклися. І от можемо очі зробити. Тепер чистим пензликом я просто дам можливість йому ось так розтіктися. Не дуже багато беріть води. Ось. Повертаємося до роботи з нашою квіткою. Вона трошки підсохла, нам треба тепер ще більше е, попрацювати в ній, додати вже тут е, такого, ну, начебто об'єму. Ось ми знизу маємо зробити. Можете меншого пензлика взяти, тоді вам буде легше працювати.
Наша рибка та перша підсохла, ми можемо взяти меншого пензлика, взяти е, чорний, змішати з синім, щоб у нас вийшов такий темно-темно-синій. І ним можемо ось тут, по-перше, зробити очі. По-друге, можемо нанести лінії на плавничках. А ось тут нам треба взяти такий бежевий, змішати з чорним, щоб получився сірий такий відтінок, і ми вже ним будемо працювати. Так само можемо зробити цим тоненьким пензликом плавнички і ще більше підкреслити ось тут очі. У нас вони вже розтіклися, нам цього достатньо, але ми можемо це підсилити. І повертаємося знов до роботи з цією квіткою. У нас е, є серцевинка, вона не завершена. Ми візьмемо такий е, помаранчевий, змішаємо з жовтим. Нам потрібен такий більш насичений колір для того, щоб зробити ось такі лінії по колу. Можемо його і тут використати.
І тепер ось в нас ми робили вже колір чорний з бежевим, це такий а, брудно-бежевий колір. І ним ми пропрацюємо тоненьким пензликом оцю тінь від е, пелюсток. Можемо не повністю по, по всьому периметру працювати, а деякі пелюстки відокремити. Так, дивитесь на свою роботу, де вам хочеться додати, там додаєте. Не обов'язково, щоб це все було прям залито фарбою. Ця в нас майже підсохла, нам тут треба ще об'єму додати. Я взяла оцей наш темно-рожевий, додала туди трошки синього, для того, щоб в мене такий вийшов колір, як бачите, трошечки схожий на бордовий. І повертаємося до нашої світлої рибки. Нам треба зробити її бліки більш насиченими.
І чистою водичкою даємо трошечки тут йому свободи, щоб воно розтіклося, виглядало більш натурально. І тепер е, воно нехай підсихає, мені більше не хочеться ніяких тут робити акцентів, окрім блакитного. Я візьму світло-блакитний, дуже додам багато води. І тут навколо мені хочеться таким більш великим пензликом зробити такі, як розводи, що це вони як у воді. Самих рибок я не буду зачіпати, це просто додам такого а, ефекту, нібито це водичка. Декілька можете навіть блакитних відтінків тут використовувати, щоб у вас неоднорідно так було. Ось. Ну, ось така вийшла в нас з вами робота, достатньо цікава, трохи складненька, але я впевнена, що ви, якщо будете робити по інструкції, у вас все-все вийде. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд, хто дивився. Коментуйте, надсилайте мені ваші роботи, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові уроки. А на сьогодні все. Па-па!